Доброго ранку, друзі! Дощ закінчився, робота продовжується. <laughs> Хлопцям подобається з татком кататися на тракторі та навчатися. Хто пам'ятає у перших відео, як ми сюди прийшли у квітні, після того, як відступили росіяни, вони тут складали, стягували з усього нашого периметру колеса. Зараз ми вирішили, у нас тут десь поряд ми колись робили стожок, бо у нас тут така була лівада, може ми її і відновимо. Ці колеса зараз устаткуємо знов під ці тюки, виставимо, і буде в нас тут подалі від основних стогів новий стожок. Початок стогу покладений. Друзі, беремо це колеса. Тут на них он такі діряхи, сліди обстрілів рашиків нашими. Хоч не так дуже обідно за нашу машину, бо тут поклали рашиків і в великій кількості. Ну що, під'їжджаємо під вигрузку. Уже майже все вигрузили з Божою поміччю. Я трошки керую трактором. <laughs> Чоловік тюки розгружає. Злагоджена робота – це найважливіше в усіх справах. До нас приїхали друзі перший раз після воєнних дій. <laughs> Дуже раді їм. Дай Боже миру всім. Ну ось і все. Другий стожок складений. Так що зима в нас з Божою поміччю пройде добре. Головне, щоб був мир і з Божою поміччю перемога нашої України, щоб було все гаразд у всіх.
Нам надрукували такі гарні наклеєчки для наших пляшечок з настоянкою на личинках воскової молі. Всі, хто хоче придбати таку нашу домашню настоянку, то наші контакти є в описі під відео. А також ви бачите зараз номер на екрані. Кількість пляшечок з настоянкою обмежена, тому кому вона потрібна, замовляйте її заздалегідь. Прийшли ми оце до свого молярію і зараз будемо збирати знову.
Черв'ячків, але тут таке
Але там багатющі метеликів,
питання, що там бабачкарій з 500. І як щоб їх не випустити, тому що це
щоб їх не розмножувати зайвих у природі.
у нас так в природі, так це пусти наші бджілки всіх з'їдять. Ми зараз от фантазуємо, що у нас взагалі вийде.
Та щось вийде. Ось, друзі, скільки у нас метеликів. І наша головна задача, щоб вони не попали в навколишнє середовище. Там і оса, я дивлюсь, бігає. Отакі у нас справи. Все ж таки, друзі, ми перемістилися у приміщення на кухню і вибираємо тут личинок воскової молі. Ось вони. Тут же їх і взвішуємо на грамових вагах, і плюс відбираємо мумійо. На Спаса, друзі, на яблучного, народилися у нашої кішки Нічки отакі гарненні кошенята. Тож, хто мріяв, ласкаво просимо. Вибирайте собі друга. Дякую всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця. На нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, коменти та підписку на наш канал. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх близьких.
Стоять.